Що Боречка шукає? Що Боречка шукає? Що там Боречка внюхав? Що Борюся шукає? Пошли по доріжці, по доріжці. Отак, ідемо по доріжці. А вон іде собачка. Цікаво, чи дозволять нам погратися. Да, добрий день. Маленький, ще 5 місяців.
А ну, може, він тоді не буде на нього гарчати. Не будеш гарчати? А, ну,
Ага. Чого ти? А в мене малий ще, він не кусається. Йому ще цікаво, він з усіма хоче гратися.
да, хазяйка. Ну, що ви? Ні? Каже, то занадто малий, то занадто дорослий, да, зайчик? Не хоче він, бачиш.
Хоче, хоче. Пошли. Не хоче Ляля гратися. Боря грається з повідком, да? Любить Борька так тягати, перетягувати. Що, ну що, ну що? Ага, кусюка ти мала моя така кусюка. Пошли, пограємося, зараз зайдемо трішки глибше. Мама відстібне тобі повідочок, покидає паличку. Будемо пограємося з тобою, будемо гратися. Може, якусь собачку зустрінемо, теж пограємося. Неси, неси, молодець. Неси, неси дровину. Скоро будеш на шашлик нам дрова носить. На, дивись, палочку, нюхай. Що там? Куди поніс? Пошли, пошли за мною. Неси, неси мені. Ні, не зупиняйся, не гризи, неси мамі. Неси. Погризти хочеш. Погризти хочеш, синок.
Боже мой, а що ти робиш оце? Боря. Каже, мама, пісяю. Ми ще поки так, і ще лапочку ми ще не піднімаємо, ще рано нам. Нам ще 5 місяців нема. Сідай, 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 сідай. Диви, яка палка гарна. А? Диви. Бери палочку, неси. Неси. Неси, неси. Куди поніс? Куди? <laughs> А куди ж ти її поніс оце? Скажи мені, будь ласка. Що, палка здорова? Скоро будеш дрова носити на шашлик. Учись, учись. Учись. Сучки мішають. Я ось посижу, поки Борька буде гризти. Почекаю, поки дитинка зубки поточить. Боречка, іди сюди. Що ти там? Що ти там нанюхав? Іди сюди, іди до мами, іди до мами. Іди до мами, іди, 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 мама погладить, іди. Іди, де моє ухо любиме таке? Стоять! От куди ти ломанувся? Фраєр? Куди ти ломанувся? А? Що? Що ти вже там жуєш уже? Стоять! Куда? Куда? Кажу, Боря, стой! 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 Ох і не слух малий. Ну, от чого ти оце маму не слухаєш? Сідай, сідай, сідай. Сідай. Сідай, кажу, жопу опускай. Ти чого маму не слухаєш, а? Що? Чого маму не слухаєш? Не відволікайся, дивись на мене. Ти чого маму не слухаєш? Кажи, морда рижа. Кажи, морда моя рижа. Давай на поводочок. Стой, ну, кажу, стой. Стой, кажу, а він за листочками ганяється і все. Там собачка спереді. Може, пограємось трішки. Ага. Що? <laughs> Що, будеш гратися?
Добрий день. Що, можна погратися їм? У нас же ж мале ще. Ну йди.
Та не знаю вашого Борю.
Гуляли вже, да? Та ми вже тут з усіма перегуляли, так я вже і не пам'ятаю, з ким гуляли, з ким ні. Ну йди, іди, нюхай. Якщо гуляв, так нюхай, іди. Згадуй. Крадеться якось. Чого? Ні, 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 ні. Ні, так ти що, отпустить тебе? Стой. Стой, отпущу. Стой, стой, стой. Що, нагулявся, ні? Боря, так не можна робити. Боже.
Ви десь йому недавно вушки підрізали.
Ні, ми не різали.
А що це так спеціально?
А то ж, да. Борячка ось сьогодні вперше з бутилочки поїлочки п'є. Він тільки що з Беті награвся. І п'є водичку. От і добренько. Все, попив? Все? Все, стій. Молодець. Пошли гулять далі. Все, пошли далі гулять. Бобер Боря вийшов на охоту. На уничтожение леса, да? Боря, що там? Що там? Пошли. Борька слухає, як сосни скриплять. Старий вітер. Верхівки он високі, верхівки качаються. І Боря слухає. Обов'язково треба всі дерева з пісями обнюхати по дорозі, да? Все, пошли. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал @АмстафБоря. Ви будете спостерігати, як росте Борька, як розвивається, як він харчується, як він грається. Все Борькине життя. Всім гарного дня, обіймаємо. До нових зустрічей.